Я проти культури скасування. Дякую. Це була пародія на гівняного коміка, який хоче на подкаст рогана. Мене часто питають Ентоні. Що ти думаєш про культуру скасування? Вона тебе злить? Лякає? Що ти думаєш про це? Тому скажу прямо: срати я хотів на культуру скасування. Мене нудить. Від коміків, які скиглять про культуру скасування. Робіть свою роботу. Це не так важко. Коміки повинні бути непробивними крутими перцями. Я це знаю, бо в мене сука, є дзеркало. І так, я згадав Джо Рогана, але слухайте. Джо крутий. Він мій друг хороший чувак. Але якщо ви слухаєте його подкаст, ви страни невдаха. <плес> мій Шурин великий фанат Джо Рогана. Не пропускає жодного випуску. Йому нормально слухати чотири години. Але мій Шурин це цільова аудиторія подкасту. Бо він фанат теорії змови. Божевільний фанат конспірології Мій Шурин відмовляється бути донором органів, бо впевнений, що коли потрапляєш в аварію і парамедики бачать, що ти донор органів, вони тебе не рятуватимуть. Вони візьмуть твої органи, щоб врятувати когось іншого. Це божевілля. Але я не можу з ним сперечатися. Він парамедик.